На Львівщині демонтували ще одну пам'ятку радянського режиму. Мова йдеться про статую у селі Прилбичі, що була розташована на території колишньої садиби графа Шептицького. Ця місцина свого часу стала символом терору радянської влади.
В тридцять дев'ятому році, двадцять сьомого березня, ен ка ве дисти розстріляли брата митрополита Андрея на тому місці, розстріляли його дружину Ядвігу Шембекову, і з ними був отець Станіслав Скібнєвич, єзуїт. Совєти думали, що це отець Клементій, але отець Клементій в той час був у Львові біля митрополита Андрея. А, ну і тих тіл заборонили хоронити, аж за старанням отця Клементія за тиждень часу їх похоронили таки в тому парку.
Священнослужитель додає, що після цих жахливих подій тут цинічно встановили цей пам'ятник, який символізує наругу над пам'яттю українського народу. Вже зараз місцева влада розробляє проект щодо відновлення історичного вигляду цієї місцини.
Ми плануємо тут відновити попередньо, що ми говорили, відновити статую Матінки Божої, чи якийсь такий більший відпочинковий комплекс тут зробити. Бо у нас отам стоїть на, на дорозі Матінка Божа. Я думаю, що ми, напевно, порадимось і з часом на наступний рік перенесемо її сюди, в глибину парку, і вже воно буде мати зовсім інший зміст.
Активісти ж кажуть, що подібних пам'яток на території Львівщини залишається ще чимало. До учасників ініціативи «Локальна декомунізація» постійно надходять звернення про ті чи інші артефакти, що залишилися у селах області.
Згідно списків пам'яток архітектури, яка захищається законом державою Україна, нам відомо про сто сімдесят таких подібних пам'яток. Насправді їх є набагато більше, я думаю, не менше, ніж тричі, не менше, ніж тричі. Тому що дуже багато навіть люди мандрують заходом України, дивляться село таке, слухай, от тут таке, таке-то висить. І телефонують, кажуть, тут таке, ми фіксуємо цю інформацію. Зробити статистику і сказати, що це доконана цифра, ми не можемо, тому що цього переліку немає.
І додає, що вони вже мають перелік об'єктів, які потрібно демонтувати. Про них розкажуть найближчим часом. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, ПравдаТУТ Львів.